В понеділок, двадцять сьомого травня, в Калуші стартували пришкільні табори відпочинку. Про організацію їхньої роботи, програму в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідає начальник управління освіти міської ради Любов Максимович. Отже, пані Любов, в чому полягатиме цьогорічна робота оздоровчих таборів?
Так, відповідно до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради, наказу управління освіти з двадцять сьомого травня по дванадцяте червня в усіх загальноосвітніх школах, гімназії міста, Центрі художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, Центрі технічної творчості організовані табори відпочинку з денним перебуванням. В цих таборах відпочинку ми плануємо охопити відпочинком дві тисячі сто дев'яносто сім дітей. Якщо брати у відсотках від загальної кількості дітей, які навчаються в наших навчальних закладах, то становить це тридцять сім відсотків. В порівнянні з минулим навчальним роком незначно зросла кількість дітей, яка планується охопити відпочинком. Якщо минулого року у нас за тридцять чотири відсотки було охоплено дітей шкільного віку такими таборами, то в цьому, цьому році тридцять сім. Що особливого є цього року? Якщо проаналізувати діяльність таборів відпочинку, то, звичайно, що ми всі визнаємо і на рівні міста, на рівні області, на рівні України, що табори відпочинку – це не є оздоровчі табори. Тому що дитина для того, щоб отримала повноцінне оздоровлення, вона, звичайно, має оздоровлюватися в стаціонарних оздоровчих таборах. Але оскільки і наказом Міністерства освіти, і загальнодержавною програмою такі табори створені при загальноосвітніх навчальних закладах, то ми максимально акцент даємо на різноманітні конкурси, заходи, спортивно-масові, культурно-просвітницькі заходи. Багато будемо організовувати по місту екскурсій. І якщо буде сприяти нам, будуть сприяти погодні умови, плануємо і екскурсії за межі міста.
Отже, ці табори з цього року вже називаються, як ви зазначили, не оздоровчі, а табори відпочинку. Який контингент дітей буде в цих таборах? Чи обмежений, тобто чи більше дітей висловлювало бажання, більше їхніх батьків брати участь в таборах, а не було можливості охопити більшу кількість? Чи це діти із обмежених категорій?
Так, звичайно, що цього року таборами відпочинку ми, як і в минулі роки, і в попередні роки, велику увагу приділяємо дітям пільгових категорій. Тобто нашим планом забезпечено сто відсотків охоплення дітей пільгових категорій таборами відпочинку. Однак я хочу звернутися до усіх батьків Якщо дитина зарахована в табір відпочинку, вона має право оздоровлюватися ще і в оздоровчих стаціонарних таборах. Тобто це не є перешкодою, що в оздоровчих стаціонарних таборах дитина не може в майбутньому оздоровитися. Стаціонарними оздоровчими таборами, таборами виділення путівок у ці табори займається управління молоді у справах сім'ї, молоді та спорту. І я пропоную усім батькам звертатися в це в дане управління, і таким чином можна буде дітей і пільгових категорій, дітей обдарованих так само оздоровити ще і в оздоровчих стаціонарних таборах. З місцевого бюджету нам на пришкільні табори виділено майже двісті тисяч гривень. Звичайно, що харчування на ці кошти організовано у межах можливого. Вартість одноденного харчування у пришкільних таборах у нас буде становити шість гривень п'ятдесят копійок. А в минулому році така вартість харчування в нашому місті становила шість гривень.
У порівнянні з іншими містами і районами області, це, напевно, все ж таки більше, оскільки неодноразово доводилося чути на сесіях обласної ради, що Калуш за цим показником, ну, посідає перші місця, тобто, що і місцева влада не шкодує гроші на відпочинок дітей, і також чи в даному випадку залучаються ще кошти спонсорів чи благодійників.
Так, звичайно, що кошти і спонсорів, і благодійників до пришкільних таборів не залучаються, однак ми маємо практику в нашому місті, що активно працює міський голова особисто, особливо він відзначає дітей, які беруть участь у ка ве ені, і за власні кошти сприяє оздоровленню у літній період саме дітям, які брали участь у ка ве ені. Крім того, якщо проаналізувати вартість харчування в нашому місті в відпочинкових таборах і в інших районах області, то, звичайно, вартість харчування в нашому місті є однією із найбільших. Однак хочу відзначити досить добру роботу і поставлені вимоги міським головою. Звичайно, що ми не намагаємося охопити п'ятдесят відсотків дітей шкільного віку оздоровленням, оскільки якщо б ми охоплювали п'ятдесят відсотків, то, звичайно, що вартість харчування буде становити три-чотири гривні. Ну, така практика є в Івано-Франківській області. І, звичайно, так, для того, щоб охопити більшу кількість дітей, звичайно, що вартість харчування зменшується в таких пришкільних таборах.
Охопити більшу кількість, так?
Це є не дуже доброю практикою, оскільки навіть організувати одноденне харчування на дві чи три гривні це є практично неможливо.
Це просто йде гонитва за такими показниками, а якість натомість втрачається. Пані Любо, дитина, яка включена в склад того чи іншого табору відпочинку пришкільного, чи вона зобов'язана відвідувати цей табір, чи будуть якісь, скажімо, за пропуски каральні санкції?
Ні, у нас каральних санкцій за пропуски немає. Ми дуже просимо і батьків, і директорів таборів, і директорів загальноосвітніх навчальних закладів сприяти, щоб діти постійно відвідували відпочинковий табір, оскільки дитина має оздоровитися протягом чотирнадцяти днів. Якщо є об'єктивні причини, або дитина захворіла, або якісь інші об'єктивні причини, то, звичайно, що проводиться заміна на такому відпочинковому таборі.
Діти будуть перебувати у цих пришкільних таборах, відповідно, так би мовити, збільшується потенційний ризик, не дай Боже, звичайно, зазнати тих чи інших травм, оскільки це не є звичний навчальний процес у стінах школи, а там і різні ігри, розваги з елементами фізкультури. От як в цьому плані попрацювали фахівці, щоб не трапилося, не дай Боже, чогось такого неприємного?
Так, в нашому місті дуже добре поставлена ця робота, оскільки санітарно-епідеміологічною службою проведено обстеження усіх пришкільних таборів, видано акт готовності до роботи. Відповідно, працівниками управління освіти, директорами загальноосвітніх шкіл також проведено свої перевірки. Проведено інструктажі з охорони праці з директором пришкільного табору, з працівниками, вихователями, які працюють у відпочинкових таборах, і з кожною дитиною зокрема. При проведенні будь-якого масового заходу проводяться персональні інструктажі з кожною дитиною. Таким чином ми вже започаткували і запровадили даний контроль, і він дає хороші результати, ну, принаймні до сьогоднішнього дня. Я надіюся, що і надалі жодних травм з нашими дітьми у відпочинкових таборах не буде.
І для дітей якого віку призначені ці табори, які класи?
Вік не обмежений. В основному, як практика показує, до таких таборів зараховуються діти перших-четвертих класів, ну і, відповідно, середня ланка п'яті, восьмі класи. Як показує практика, найменше бажають такі табори відвідувати діти-старшокласники. Однак ми запровадили окремі табори для дітей обдарованих, для дітей із нашого міського парламенту. Тобто від контингенту дітей пропонується план заходів для того, щоб їм було в навчальних закладах цікаво.
Я вам дякую за змістовну і докладну інформацію. Вам, шановні краяни, нагадаю, що начальник управління освіти Калуської міської ради Любов Максимович розповідала про організацію цьогорічних пришкільних навчальних таборів, які розпочали свою роботу двадцять сьомого травня.